Десятку найкращих моментів тижня, до якої потрапило все найяскравіше з 10 останніх матчів регулярного чемпіонату, відкриває криворізький тандем. Даріус Адамс віддає передачу через весь майданчик, а Герберт Поуп красиво здобуває очки. На дев'ятому місці фінальний акорд у Суперлізі від лідера Дніпра Деріка Лоу, який відбирає м'яч у суперника, ефектно зберігає його і віддає результативний пас на Максима Корнієнка. Ще один пас у нас на восьмому місці. Його автор – капітан Говерли Тревіс Пітерсон, який відрізає від м'яча одразу двох суперників і допомагає Кевіну Тіксу виконати ефектний данк. На сьомому місці зголоднілий до кидків згори центровий Хіміка Артем Пустовий, якого не зупиняє навіть неспортивний фол. Шоста сходинка у запорізького лідера Ренді Калпепера, який відпрацьовує у захисті і дарує вболівальникам черговий красивий політ над кошиком. На п'ятому місці асистентські здібності форварда львів'ян Леоніда Стефанишина, який знаходить шпарину між двома захисниками і видає чудовий пас на Владана Вукосавлевича. Блискавична передача захисника Донецька Олександра Липового знайшла гідну відзнаку в нашій десятці на четвертому місці. Третя сходинка в центрового Азовмаша Мірослава Радульїци. У матчі з Хіміком він заробив свій рекордний рейтинг ефективності в сезоні і порадував фанів ось цим додаванням згори. Другий у нас головний данкер Хіміка Віталій Коваленко, який демонструє свої можливості і закидає згори з розвороту на 180 градусів. А на самій верхівці цього разу плеймейкер Донецька Куртіс Мілач, якому належить авторство вирішального спурту у матчі з Будівельником. Його перехоплення і бездоганна передача на Діора Фішера – це перше місце найкращої десятки тижня від журналу Суперліги.